В ефірі новини у студії Тетяна Климчук. Вітаю вас. Володимир Ковальчук та Андрій Сайчук, які через суд поновилися в статусі депутатів облради, прийшли сьогодні на сесію та зайняли свої колишні місця. Після цього до них підійшли охоронці, які попросили обох покинути сесійну залу. Володимир Ковальчук заявив, що після рішення суду про поновлення перешкоджання їхній депутатській діяльності карається законом. Юрист обласної ради Богдан Гречко зазначив, що рішення про поновлення Андрія Сайчука та Володимира Ковальчука в статусі депутатів вони не отримали. Зрештою, обоє звільнили депутатські крісла, але із сесійної зали не вийшли.
Ми з Андрієм Сайчуком, вигравши всі суди, та навіть суд по ліквідації реєстрації тих депутатів, які були заведені за нами, зараз юридично маємо статус депутата Рівненської обласної ради. Хто нам перешкоджає в депутатській діяльності, то буде нести кримінальну відповідальність.
Рішення О В К, що їх відновлено в статусі депутатів обласної ради, до, до обласної ради не надходило. Думки громадян Ковальчука і Сайчука – це тільки думки. Ми маємо діяти в межах і спосіб, передбачений законом.
Нагадаємо, у грудні дві тисячі вісімнадцятого року обласна виборча комісія отримала повідомлення про те, що на позачерговому з'їзді радикальної партії Олега Ляшка відкликали депутатів Ковальчука та Сайчука за народною ініціативою. Цьому передували збори обласного осередку партії. Кадри з цього заходу зараз на ваших екранах. Після цього О В К зареєструвала наступних за черговістю кандидатів у депутати Михайла Прядуна та Миколу Марчука. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року Рівненський окружний адмінсуд скасував рішення про позбавлення Андрія Сайчука статусу депутата облради. У червні аналогічне рішення було прийнято стосовно Володимира Ковальчука. А в лютому цього року Рівненський окружний адмінсуд скасував реєстрацію двох депутатів, які долучилися до обласної ради замість Андрія Сайчука та Володимира Ковальчука. Більше про перебіг сесії обласної ради дивіться у наших наступних випусках новин. У Рівному через карантин поліція не дає торгувати за межами продуктового ринку. Нагадаємо, вчора спеціальна комісія через загрозу поширення коронавірусу запровадила низку обмежувальних заходів, серед яких і недопущення вуличної торгівлі. Сьогодні зранку поліцейські та представники громадського формування СОМ підходили до бажаючих виставити товар і нагадували про заборону торгівлі у невстановлених місцях.
З сьомої години ранку поліцейські та представники громадського формування СОМ чергують на вулиці Пересопницькій, де зазвичай відбувається торгівля з асфальту. Усіх бажаючих розкласти товар відправляють на територію ринку або вуличного ярмарку на вулиці Базарній.
Є відповідне рішення органів місцевого самоврядування. Зокрема, вчора комісія тимчасова по надзвичайним ситуаціям прийняла рішення недопущення стихійної торгівлі на території міста Рівне. На даний час працюють чотири групи. Працівники Рівненського відділу поліції, працівники патрульної поліції, відповідно, в кожного є своя ділянка, є свої межі по недопущенню стихійної торгівлі. На даний час люди ставляться з розумінням і проходять для торгівлі на ринок, там, де на даний час торгівля не заборонена.
Рівнянин В'ячеслав, який не захотів називати своє прізвище, зазвичай торгує на вулиці Пересопницькій, де торгівля заборонена. Сьогодні розкласти свій товар йому не дали поліцейські.
Я курки продаю, людей задоволені, люди довольні мною завжди приходять, дякують, я довольний, я копієчку на хліб заробляю, мені, ну, можна сказати, виживаю. А це зараз невозможно буде, як я буду, бігай там.
Торгівля зліва від цього стовпа біля пішохідного переходу заборонена. Справа територія вуличного ярмарку. Саме там знайшов місце пан В'ячеслав і ті, кого вигнали із Пересопницької. Жінка, яка не захотіла, щоб ми показували її обличчя, каже, що змушена була торгувати у заборонених місцях, адже на вуличному ярмарку бракує місця, а ставати на платних місцях на ринку їй невигідно.
Не дозволяли, але все одно стояли люди. Достояли, а де стоя стати? Там зайняли е, тим е, Китай, як то сказати, то банани, то це все місця позаймають. Воно каже, що воно е, домашнє, домашнє, де воно в кольорі домашнє, як воно з дикого привезене. То що на дикого це домашнє? І картопля, і морква, і буряк, і все.
Тут кругом обман, на базарі весь обман.
Бо яблука позаймають по три метри від стовпа до стовпа, де ж ти станеш? А там тільки під океаном. Стався там, о, де приліпився, де й така торгівля. А жити то за щось треба.
Інспектор Артур Кірков каже, що поліція чергуватиме біля ринку до завершення карантину. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Реконструювати зупинку громадського транспорту в районі зоопарку. Така електронна петиція з'явилася на офіційній сторінці Рівненської міської ради. Журналісти Суспільного поспілкувалися з її автором. Чоловік переконаний, зупинка в аварійному стані. Прилегла територія забруднена сміттям, а деякі люди зробили з неї вбиральню. Більше про це у сюжеті.
Зупинка громадського транспорту досі старого радянського зразка та перебуває в аварійному стані.
Електронна петиція такого змісту з'явилася на сайті міської ради шостого березня.
Я тут неподалік мешкаю, і кожного ранку я прямую на маршрутку і їду на роботу. Довкола роз, розкидане, розкидане сміття, І немає біо ніяких туалетів. Люди ходять де попало. Ну, люди йдуть навіть вранці на роботу, можуть там викинути сміття, тому що машина не вивозить мусор. Також люди там їжджають маршрутки, там міжгородські, вони можуть ну, і переночувати на цій самій зупинці.
Чоловік хоче, аби зупинку реконструювали, встановили біля неї урни та біотуалет, адже вона знаходиться біля зоопарку і є візитівкою міста. Такі вимоги підтримує і Павло Скрипол, котрий часто тут буває.
Можна було б і краще придумати. На кінцевій зупинці біля зоопарку, де діти завжди гуляють. Можна було б щось краще, я думаю, зробити. Навіть із цієї можна було б щось придумати. Та й так, і що. Більш да, нема тут що додати, тут так все видно.
Ми знаємо, це є проблема. Зупинка розміщена на в'їзді у місто. Фактично там місто не таке людяне, але дійсно там вона має непривабливий вигляд в антисанітарному стані. Все залежить від культури поведінки мешканців. Ми там періодично проводимо толоки, прибираємо, навіть управлінням одного року там виконком прибирав ту ділянку. І до толок ми прибираємо все чистенько, буквально за тижнів два місяці знову вона в такому непривабливому антисанітарному стані. Ну, на жаль, не можна в голови людей вкласти, щоб вони не смітили.
Наразі план реконструкції в'їзду в місто тільки розробляється. За словами Олени Москаленко, цього року оновлення зупинки не заплановано.
Розглядається питання взагалі на перспективу в'їзду, реконструкції взагалі в'їзду того з по тій трасі, в'їзду в місто, реконструкція. І тоді, можливо, буде та зупинка.
Тим часом петиція набрала шістдесят вісім голосів із трьохсот необхідних. До кінця збору підписів залишилося тридцять вісім днів. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.
Чоловікові, який пограбував двох жінок, загрожує десять років ув'язнення. Про це повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька. Нагадаємо, вчора на вулиці князя Володимира чоловік накинувся на шістдесятичотирирічну жительку Рівного, повалив її на землю та завдав ногою кілька ударів. Потім зірвав золотий ланцюжок і сережки та вирвав сумку. Жінка зуміла повідомити про це до поліції. Через півгодини до патрульної поліції надійшов аналогічний виклик про те, що одне, про ще одне пограбування на вулиці Клима Савури. Там зловмисник ззаду схопив за шию п'ятдесятирічну жінку та почав душити. Патрульні неподалік місця останнього пограбування затримали чоловіка із викраденими речами. Затриманим виявився тридцятичотирирічний житель Луганщини. Раніше його судили за умисне вбивство, грабіж та розбій. Чоловік п'ятнадцять років відбував покарання у в'язниці та торік звільнився. Він стверджує, що нібито наздоганяв іншого чоловіка, який, з його слів, і пограбував жінку.
Це ваш телефон?
Ні.
А чий?
Це все по дорозі, це все викидувалось, коли я йшов. Коли я його спугнув, це все, ні, не в сумці.
Це все в сумці цій було?
Це він йшов, хлопець скидував, коли я його почав за ним, ну, як спугнув його, за ним йшов, він почав бігти, це він все почав скидувати.
Угу. Угу.
Я просто за ним якби не спіша йшов і все це підбирав, і сумку, ну, запихував куди вже мог і питався його не потеряти.
Сіла на землю. А він кричить: піднімайся, піднімайся і давай сумку. І він тоді став сильніше душить, що я вже, вже все, я думала, що все, конець мені приходить. Ну тоді, і навіть я могла слово сказати йому, що на сумку, бери сумку, йди, що ти від мене хочеш. А він каже, зараз буду, ще ножом зараз буду, зараз заріжу, каже. І в бік право під підребір'я він мені вставив руку різко так. Друг, потім він став рукою сережки, якби хотів зняти. Ну, в нього нічого не вийшло, не знаю чому, бо я трохи, кажу, відбивалася.
В зв'язку з тим, що потерпілі особи звертались одразу ж після вчинення кримінального правопорушення відносно них на лінію сто два, нами було взагалі було проведено орієнтування всіх нарядів патрульної поліції, і в зв'язку з якісними і дійсно кваліфікованими діями патрульних поліцейських даного злочинця вдалося затримати по гарячих слідах.
Наразі у мене все. Більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті та на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на екрані. У студії працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить.